Пане Андрію, будь ласка, розповідайте, якою є нині оперативна ситуація на тому відтинку фронту, де ви перебуваєте, звісно, і те, що ви можете повідомляти в прямому ефірі.
Власне, ситуація достатньо напружена. Ворог намагається штурмувати наші позиції. Кожного дня буквально проводяться штурми, він намагається шукати якісь слабкі місця в нашій обороні, але бійці бригади «Рубіж» достатньо активно стримують ворога, в деяких напрямках абсолютно знищуючи їхні логістичні шляхи, що їм надзвичайно не подобається. І, власне, <clears throat> безпілотні авіаційні комплекси працюють на найвищому рівні і дають достатньо хороші результати.
Пане Андрію, ви розповідали в одному з інтерв'ю, що російські командири подекуди тижнями штурмують позиції сил оборони, при цьому їм дійсно вдається просунутися на двадцять-тридцять метрів. І водночас росіяни втрачають взводи від п'ятнадцяти до сорока п'яти осіб, чи і цілі роти від ста до трьохсот осіб. Зараз якої ситуація, інтенсивність саме знищення російських окупантів, наскільки активно з того боку ворожого намагаються наступати і, звісно, наскільки активною залучення броньованої важкої техніки з боку окупантів?
Власне, на напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», великої концентрації саме техніки немає. Вони дійсно намагаються штурмувати м'ясом, і вони абсолютно не бережуть свій особовий склад. Ви бачите зараз відео, як наші бійці знищують безпосередньо і бліндажі, і окопи противника, в якому зосереджуються сили противника. І роблять це якнайкраще, роблять це в великій кількості. І дуже часто виходить так, що при підготовці штурмових дій або при початку штурмових дій противник навіть не підходить до наших позицій, а є знищеним ще на підходах, при тому завдяки безпілотним авіаційним комплексам різних типів.
Пане Андрію, також сьогодні бачила інформацію про те, що ми раніше ем, дізнавалися від військових, що окупанти застосовують під час штурмів і мопеди, і різного ж типу техніку. Російські військові побачили для просування на фронті, користуються електросамокатами. Окупанта на такому засобі просування побачили в районі Авдіївка і повідомляв військовий оглядач Більд, що застосування електросамокатів може свідчити про те, що в окупантів залишилося мало придатних транспортних засобів для перекидання бійців з одних позицій на інші. Чи погоджуєтеся ви з цим та чи бачили ви подібні випадки, як окупанти застосовують не тільки мопеди, але і електросамокати, намагаючись атакувати українські позиції?
На мою думку, це виключення з правил, але хочу сказати і хочу наголосити на тому, що Раніше ми сміялися з мангалів на їхній техніці, а наразі ми інколи її і застосовуємо також. І будь-який метод, навіть якщо це електросамокат, якщо він дозволяє пришвидшити хоча б якось логістичні маневри, це є достатньо вигідним і якісним транспортом. Звісно, що по лісі або по якимось, умовно, посадкам ти на електротранспорті не поїдеш такого типу на самокатах, але водночас на асфальтованій дорозі його можна використовувати, можна підвозити воду, можна трішечки швидше е, займатися якимись логістичними цілями і, як мінімум, можна взяти рюкзачок, в який ти покладеш велику кількість боєкомплекту, і зі швидкістю того самого сорок кілометрів за годину приїдеш на місце вигрузки, що буде значно краще, ніж якщо боєць буде йти пішки. Тобто е, постійно потрібно поважати ворога, і навіть коли це здається дуже смішним е, і дуже кумедним е, бачити просто якийсь електросамокат е, на фронті, це може дійсно давати певний результат. Відповідно, е, до цього потрібно ставитися більш по-філософськи. Тобто потрібно навчатися у ворога, і якщо це може допомогти нам, то чому б і ні? Тобто все, що ворог використовує, потрібно аналізувати і вивчати, а не просто сміятися і говорити про якісь неробочі схеми.
Пане Андрію, також нещодавно колишній речник повітряних сил Збройних сил України говорив, що українські саме мобільні вогневі групи зараз не можуть дістати та збити ворожі дрони через те, що вони стали стійкі до РЕБ. Про це в інтерв'ю Телеграфу він розповів. Як щодо РЕБ-систем на полі бою, наскільки окупанти намагаються модернізувати, удосконалювати ці системи і наскільки важко подекуди нашим дронам долітати до позицій і нищити російського окупанта, і, звісно, нищити важкоброньовану техніку і не тільки.
Я вважаю, що системи ворога, системи радіоелектронної боротьби розвиваються достатньо якісно і достатньо активно, і потрібно знову ж таки розуміти, що ворог розвивав ці системи достатньо довгий період часу, тому він приносить нам великі перешкоди, і наші інженери кожного дня навчаються тому, як протидіяти системам радіоелектронної боротьби противника, а також створювати свої кращі і більш широкочастотні. Тобто інноваційність війни доводить до того, що чим скоріше ти придумаєш щось нове, чим скоріше ти придумаєш щось яскравіше і те, що буде більше знищувати ем, якісь інноваційні методи противника, тим ти будеш на крок попереду, тим ти будеш мати більшу можливість перемогти у цій війні. Тому е, система радіоелектронної боротьби ворога, який застосовував їх ще десятки років тому, на високому рівні. І вони теж розвиваються. Але силами оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», шукаються нові методи, як протидіяти їм, як створювати свої альтернативи і як приносити хороші результати.
Пане Андрію, як завжди, ми знаємо, що у вас є активне посилання на збір. Ви можете зараз вкотре долучитися, точніше, достукатися до наших глядачів, Зазначити, що вам зараз необхідно на полі бою, що зараз ви потребуєте, і ми обов'язково розповімо, нагадаємо, як наші глядачі можуть долучитися до вашого збору.
Дякую вам велике за те, що ви оголошуєте ці збори. І дякую кожному українцю, хто долучається до цих зборів. Наразі ми збираємо сімсот тисяч гривень на автомобілі для логістичних цілей і на систему радіоелектронної боротьби для захисту цих автомобілів. Насправді це надзвичайно важливі речі, які допоможуть нам швидше довозити і доставляти і воду, і інші важливі речі на фронт, перш за все особовий склад тощо, адже наразі інколи безпечніше їздити на транспорті легкового типу, типу пікапів тощо, ніж на великій техніці, і тим більше з урахуванням того, що ці техніка завдяки вам і завдяки кожній гривні, кожному донату будуть також забезпечені системами радіоелектронної боротьби. Відповідно, ми будемо забезпечені від атак еф пі ві, і наші ці пікапи, вони будуть менш помітними і будуть швидше доставляти особовий склад і е, різні потреби на фронт. Тому дякую кожному, хто долучиться до наших зборів. Дякую вам за те, що ви оголошуєте про ці збори, і завжди наголошую, що кожна копійка є важливою.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви робите. Нашим глядачам нагадую, як вони можуть долучитися. Буде відео окремо опубліковане на ютубі двадцять четвертого каналу. В описі ви можете знайти посилання на активний, на активний збір. Це посилання поширювати серед своїх друзів та знайомих і долучатися. Також хочу сказати, що у пана Андрія є дуже крутий ютуб-канал, який називається «Кара». Побачила, пан Андрію, я вас в інстаграмі, ви публікували різні відео, тому, друзі, долучайтеся. Останнє відео, яке на ютуб-каналі було, це «Що потрібно мобілізованому», поради та список необхідних речей. Тому це не тільки канал з жартівливими якимись так історіями, але і дуже корисний буде для тих, хто намагається долучитися до війська. Тому, друзі, підписуйтеся. «Кара» називається ютуб-канал. Нагадаю, що командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» ен ге у Андрій Отченаш був з нами на прямому зв'язку.